Добрий день. Прийшли нові електроди турецькі Magmaweld ESR 11 Blue. Це аналог Моноліта РЦ. Так, покажу вам на відео. Це тройка. Діаметр 3 на 350, 1 кілограмова упаковка по 12 штук в пачці. Так, ось. Бочки. Йдемо далі. Так, найбільше позиції ESR 11 Blue. Тройка на 350. Ідуть по 6 пачок в коробці. Так, дальше. Андрій, показуй мені.
Двойка 2-килограммовая.
Так, ESR 11 Blue, двойка на 350 по 10 пачек 2-килограммовых в такой вот коробке. Так, Blue. Так, де ще що?
2,5.
Діаметр 2,5 на 350 по 6 коров в блоці. Так, поруч четверка на 350 по 6 коробок в 2,5 кілограмовому блоці. Так, і ще вакуум був десь. Десь вакуум тут був, да?
Ну, це двойка 2-килограммовая.
Двойка 2-кілограмова ESR Blue по 10 коробок в пачці. Так, тут нерш, ну все таке.